Так, легонький такий коротенький відосик. Е, цю фару, що ми були розпакували, я вже її назад спакував. Е, звичайно, що вона не ідеальна. Зараз вона трошки підпотіла, бо то перепад температури в гаражі холодно, а воно на гаряче спаяно. Не переживайте. Отакі от підпотівання на перших порах, це типу нормально. Але воно просихає і тоді все чітко. Е, далі. Е, так, що, ага, дефект у нас тут. То, що у нас тут було викрашено оце від кліпси. Ми все закрутили, і я все одно тут дав саморіз, бо воно напружується і розділяється. Щоб не розділялося, всі решта, типу, скоби позабивав, нормально тримають, а ось з цього боку воно трошки розділяється, щоб подальше не розділялося. Закрутили, все, на смерть сама смердячу. Саморіз того вирізано не буде, він нержавіючий. Я спеціально купив нержавіючий саморіз такий маленький, щоб ви просто скручувати і нічого ніде не ржавіло і не, е, не розділялося, щоб було надійно. Бо у мене вже був момент, коли на сильному сонці привідкрилася була фара. Е, до мене раз приїжджав клієнт, і такі нюанси ми мусимо якось фіксити, щоб у нас подальше такого не було. Е, Далі, на цю фару ми будемо ще багато спайкою, то вже, напевно, завтра. Сьогодні я розібрав фару Leaf, і тут дуже багато є моментів. Скажімо так, плавало нахер все. Е, силікогель твердий як камінь, набрав води і закам'янів. Розібрав всі сегменти. Зняв один блок, блок теж плавав, підтоплений. Як бачимо, ну, теоретично він би мав би працювати, попри те, що він підтоплений. А от оцей другий блок, який є основною платою розжигу, зараз я його пробую витягнути. Ну, я вже тут його привитягнув отако. І йому там, походу, жорстка габела, дивіться. І він замикав так тако жорстко. Давайте я його повністю зніму і зараз покажу, що з ним сталося. Поясню, ось цей дросель, який у нас стоїть, тобто плата розжигу, вона управляє модулем спереді реснички, отут попередня частина, і задня частина реснички. Тобто у нас тут теж є діоди. Е, такий пучочок там трошки більший. Тобто тут пучочок у нас по факту один діодик, тут у нас діодики трошки погустіші. Я не знаю, може вони якось там е, в режимі габаріта, наприклад, світиться слабше, в режимі Д Х О, типу, світиться яскравіше від тих більше діодів. Е, по ліфах не сильно мене не хайте, я не пам'ятаю, як там технологічно у них зроблено. Е, суть в чому?
Я думаю, тут довго роз'яснити нема сенсу. Цьому блоку хана. Е, попрогорало він тут, тут попрогорав, попрогорав ось тут. Тобто, навіть якщо я це відчищу, ну тут, розумієте, воно фінансово взагалі не вигідно це з цим е, тратити життя, танцювати, тому що я можу поспорити, що ще під цією кришечкою, під цим екраном у нас так само купа компонентів пошкоджені. До речі, тут компонентик, щоб ви поняли, навіть тут повідвалювалися. От він. Бачите. Непонятно звідки, швидше всього десь звідси. Ну, коротше, будемо шукати, не знаю, по цьому коду чи як плату і що з цим робити. Будемо надіятися, почнемо з цієї плати, бо візуально тут компоненти не погнили, цілі, просто трошечки вони тут покрилися туманом. Тобто теоретично цей блок мав би працювати. А от в цьому однозначно хана. Так, зв'язуюсь з власником, показуємо весь момент, щоб він зрозумів, яка тут габела і що з цією фарою робити. Е, по-любому треба шукати цей блок, по-любому треба цю фару робити, тому що, нагадую, ця фара просто космічно дорога. Е, щоб ви зрозуміли, для тих, хто сильно дуже розганяється, запам'ятайте, е, такі речі, як японці, вони дуже дорогі в обслуговуванні, але по конструктиву і по якості зборки вони, я, на мою, на мою точку зору, щоб ви не, не думали, може хтось там сильно на то не лиє і когось це влаштовує, бо багато є ланософанатів і вазофанатів, тому може і є і Nissan-фанати. Nissan, Nissan це така машина, де коли коштує все дорого, но по якості, відносно, як то кажуть, по конструктиву, по якості, воно реально кончене лайно. І сам прикол в тому, що замінника аналогу зачасту отаких приколів, як оце блоки, фари, не існує. Якщо існує, то значить, ну скажімо так, що ви поняли, Full L E D на цю, на Ліфа аналога нема. Тобто тільки оригінал. Або купуєте нову фару, або шукаєте, може десь у когось була машина розбита, лишилися блоки цілі, і, як то кажуть, то ще в лапках, щоб може бути таке, що блок можна вам продати, і він може бути несправний. Чому буду казати власнику купляти цей блок самостійно, тобто на свій страх і розсуд, бо у мене вже був один момент, коли я взяв запчастину на свій страх, А власник почав, як то кажуть, крутити носом, сказав, що то не в цьому проблема, мені цього блоку не треба. Попри те, що він робочий, мені його не треба, бо проблема не в тому, мені сказали, що починять старий. Тобто, коротше, були канітелі. Я в одному з відео це розказував, не буду повторятися. Тому практика показала, якщо власник, як то кажуть, падає на всі ризики, то, звичайно, я можу цей блок замовити. Але щоб потім ніяк не було претензій в випадку чогось, якщо тільки не в цьому блоці проблема, або якщо, не дай Бог, блок прийде, е, наприклад, бо можуть його так само всучити. І візуально він може бути цілий, насправді несправний. Е, Далі по інсігнії на одну фару. Чому я завжди кажу, що якщо ви щось хочете робити фару, е, ну, переважно бажано її висилати мені. Е, і я тоді вже її на місці перевіряю, як вона працює, як вона світить. І тоді вже можу якось від чогось відштовхуватися. Мені зараз звернулася людина е, з Києва. Е, плату попросила Д Р Л. Замовив я Д Р Л плату. І щоб ви поняли, у мене так само цей Д Р Л плат нема. Ці Д Р Л плати я так само шукаю на просторах інтернету. Так само шукаю людей, які, наприклад, попали в Д Т П, машина, фара була розбита, мені відпродали, і я так само шукаю зараз плату рожеву на свою інсігнію, бо в мене зараз китайська стоїть, аби поставити оригінал. І плати Д Р Л виявляється на кожну з моделей. Немає значення, це, чи це Buick Regal, чи ось це Opel Insignia. Плати Д Р Л, ну, Д Р Л мається на увазі Д Х О. Ну, так само тут, бачите, пише Д Р Л. Д Р Л, Сі Ел Ел, тобто габарити і денні ходові вогні. Д Т Р Л. Так. Відповідно, плата є Restyle до Rest. Rest до Rest. Відрізняється, Restyle має зелений роз'єм, до Rest має чорний роз'єм. Ну, виявляється, що не тільки. Виявляється, на різні покоління йдуть різні коди, відповідно, прошивки, відповідно, яскравість свічення і тому подібне. Тобто, сильно дуже не розганяйтеся, бо є два-три блоки, які сумісні, а є, виявляється, якісь блоки, що типа, ну не знаю, може просто це попалося, я йому відправлю ще другий блок, або будуть її чекати, бо пообіцяли той іменно блок, який йому треба, по його коду, по, старі, по, старі, по старому, який у нього стояв, приїде орієнтовно за тиждень-півтора, бо то зараз свята, ніхто з Польщі відправляти не буде, бо то людина пересилає з Польщі. Відповідно, треба чекати.
Так само у них і та ді ейч ел, то той, блін, дебільний, е, ненавиджу цю службу, ні ді ейч ел, ні Росана, які, мається на увазі митниця, яка постійно посилки складує, потім е, об'єднує і накладає на них мито. Е, щоб ви поняли, аби не відходитися від думки, щоб не переходити, бо... Тобто якусь певну деталь треба чекати, і відповідно людина залишається або з розібраною фарою і без машини, або їздить на тому, як є. Тобто збирає, чекає запчастини, як прийде запчастина, заново знову розбереться фара і тоді поставиться. На жаль, в наявності таких блоків немає, тому що це є, скажімо так, хвороба цих автомобілів. Якщо, наприклад, на рестайлі вже почали блоки сторцувати і вони вже так не, не вилітають, то на дорестайлі абсолютно всі покоління дорестайлів є хвороба пошкодження фари. Я вже розказував, впираєшся бампером, ламає кронштейн, тріскає знизу корпус, або банально у вас на сонці, ну це я на Теслі просто показую, от в цьому участку у вас е, зверху відслається герметик, бо неякісно спаковуються фари з завода. Е, можливо, якщо би там якийсь би був би захист, щоб воно перекривало зверху капотом нормально, суцільніше, або якусь давали би резинку, щоб туди не попадав просвіт, і герметик би там так не страдав. Е, зачасту туди е, з мордашки постійно попадає вода, воно вмивається і постійно герметик, скажімо так, розширяється, звужується, <clears throat> розширяється, звужується, і відповідно він відклеїться на всіх. І навіть, вроді би, навіть на рестайлі. Просто на рестайлі блоки, нагадую, от рестайлова фара. Маєте рестайлову фару. Рестайлова фара. Блок ді ар ел на сторца, він вже стоїть. І блок розжигу вже з цієї сторони збоку, так само стоїть на сторцу. Відповідно, ці блоки вже у нас не тонуть. Відповідно, ці блоки на сінівських фарах живуть. Тут же у нас було Д Т П, автомобіль стояв на аукціоні, відповідно, кронштейн розламаний, розламаний кронштейн тут, розламаний корпус тут. У нас через ці всі тріщини сюди, сюди вода затікала. Фари були втоплені. Ватерлінія зараз. Ватерлінія у нас ось тут є ватерлінія, бачите? Відповідно, втонув цей блок. Е, ну, напевно, якось під кутом стояло, бо ватерлінія отут звідси починається.
Ну і на цьому рівні закінчиться. Чому воно там в той блок із-за того, що постійно було в сирості, чи що? Бо він трошечки якби як вище стоїть. Ну, або коли рушалося, воно хлюпало і омивало, відповідно, блок замкнув. Тому, якщо би виробник з завода не робив западло, а ось ці блоки кріпив десь, наприклад, поверху деталі, ззаду, поверху, або як, от, наприклад, робить ВАГ на Шкодах, на задній кришці, отакої задниці би не було. І я думаю, з цим можна було би миритися. На жаль, це шляпа. Сумніваюся, що ми таке знайдемо на Аліекспресі чи на інших магазинах. Ну, на Оліксі я бачу, продають люди розборки. Будемо взнавати. Зараз це діло все скидаю власникові, хай він думає, що робити з цим. І так, зараз у нас, у мене трошки інакше буде робота. І не знаю, чи знімати буду. Відповідно, ці блоки перефоткаю, хай власник шукає, скаже шукати мені, тоді я щось підшукаю, але зразу кажу. Це, це попадос. Це треба чекати і буде довго нудно. Ну і є ось таке чудо. Вже тридцять шість відсотків заряду. Е, власник не міг зарядити, не включалося. Проблема була в реле. І проблема була в тому, що недобре організовано заземлення. Заземлення у мене тут організовано добре, тому що у мене заземлення що на підйомнику, підключене, виведене на нуль, що на щитовій. У мене так само нуль виведений на землю зразу. І виходить, що я от спокійно собі тут перемичку дав, і в мене земля якісна. Це зарядка оприділила, що земля добра, відповідно пустила на зарядку. У нього вдома нормальне заземлення немає, у власника цього автомобіля, відповідно, він зарядитися не міг. Зараз я йому, ну, скажімо так, дав добро, щоб він трошки підзарядився від моєї мережі, бо машину приїхали на двох відсотках, щоб ви поняли. Її притягнули на лаветі. Відповідно, зараз є тридцять шість, ну дамо йому хоча б до п'ятдесяти відсотків, то хай забирає. І вже вдома собі дозаряджає. Хай робить нормально землю, і тоді йому буде щастя. Якось так. Так, друзі, і основне, що по цих фарах у нас залишається очікування запчастин. Власник попереджений. Знайшли на одному сайті, на, вірніше, на Оликсі. Чоловік продає блоки, але продає, ну, скажімо так, знаєте, він монополіст. Інакших блоків нема. І він влупить ціну три з чимось тисячі гривень. Сконтактували ми з ним.
Дешевше він не хоче. Е, є розбита на просторах O L X фара. Ця фара у нас е, має, окрім, так, темно, окрім блока D R L, має ще і повністю лінзи всі в зборі. Ну, я тут відео підкинув, чоловік показував.
Вот вторая фара, которая половины тут, ну не половины куска нету, получается. И, ну, то есть стекло покоцано, но все внутренности, все работает. Нету только светодиодной ленты, которая вот кусок от нее остался. Ближний, дальний, все работает без проблем, с поворотом. То есть все блоки, все провода, разъемы, все, все как бы, все работает даже на второй фаре.
Е, власником, ну, пояснив, що її вигідніше взяти, але він за, це, за цю фару хоче сто доларів. Е, якщо взятися, ця фара коштує ціла взагалі космос. В його випадку скло ціле, корпус, ну, відносно ми поремонтуємо, буде цілий. Але в нього буде блок, і буде запасний блок е, цей леду основного. І в випадку чогось він зможе чи перепродати, чи буде мати в випадку чогось на запас, бо раз людина буде користуватися автомобілем, йому по-любому пригодиться. Бо, щоб ви зрозуміли, на Insignia я вже блок ксенону два рази міняв. Вони бувають часто перегорають, при різних причинах. Жінка вон притулилася до бордюра, ламанула корпус, вода попала, день-два, води насочилася, чи ти там дощ пішов, чи ще якась мара. І хана. Тут так само будемо мати, скажімо так, вірогідність того, що воно хоч трошки буде жити. І в випадку чогось буде мати запчастинку. І тоді ми цю фару зберемо. По основному питанню у нас залишається, давайте так, збір. Збір для З С У, поясню, що йде мова. В даному випадку боєприпаси виготовлюються зараз самостійно з військовослужбовцями. Відповідно, держава, яка би мала би виділяти на це кошти, вона не виділяє. Вона забулася, вона робить бруківки, готується до виборів і проча всяка херня, купують собі мерседеси і так живуть на тому. Тому хлопці купують за власний рахунок боєприпаси, щоб мати з чим воювати. Відповідно, шукають канали, відповідно, даються там певні роботи для токарів, токарі точать, точаться ось такі речі. Так, от такий виріб.
З гайкою. Коротше, це діло проточити, нафрезерувати такі ось шашечки, шоколадку зробити. Різьба, щоб можна було закрутити ковпачок. Я вам докину фотографію, як воно в зборі виглядає. Собівартість одної такої штучки, тільки оця штучка, іменно ця гільза. Щоб її виточити, п'ятсот гривень, так? п'ятсот гривень. Таких во треба все більше і більше. Це, скажімо так, це мала партія. Е, відповідно до цих речей у нас ще йдуть е, комплектуючі, так само е, різного гатунку. Хлопці вже і наточили досить немало, скажімо такого, скажімо так, вже в загальному вже на сьогоднішній день понад сто з чимось тільки на саму виточку. А плюс ще комплектуючі радіодеталі, мається на увазі затримки і тому подібне. Зачепи, плюс три ді пласт, пластик на три ді принтер, щоб то всі заглушки точити. Тобто там бабосів просто відливається космос. Тому не будьте байдужими. Посилання я залишаю на карточку, ну і тут прикріплю, і внизу під відео, якщо комусь, ну, хтось буде небайдужим, можете і самостійно привезти до мене прямо на місце або на офіс хімчистки Хіміків чотири, на, так само ж на магазин Левір на Ринковій. Я думаю, багато хто дивиться. Ті всі контакти я поставлю внизу під відео. Друзі, не будьмо байдужі. Скажімо так, не залишаємо хлопців на бойовому, скажімо так, шляху без допомоги. Тому якось так. Наразі поки що все. Будуть запчастинки, будемо продовжувати. Наразі готуємося до свят. Ну, я не знаю, назвати то святами я не можу, бо на час е, війни, е, не спецоперації і прочої хрені, е, я, ми не святкуємо. Ну, ялинку діти хотіли, ми їм поставили, але в основному десь, може, десь там вечором повечеряється, але ми не святкуємо. Чекаємо, скажімо так, працюємо над тим, щоб була перемога. Всім па.